Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Прошу вас підтримувати мій україномовний YouTube канал, ставити лайки, писати коментарі, задавати якісь питання. І кому цікава ця інформація, підписуйтесь на YouTube канал. Кілька днів тому я записала відео про відношення з італійцями. Любов італійця. І я дивлюся, що людям цікава ця тема. І я вирішила знов записати коротке відео, трошечки розказати вам свої враження. Розкажу вам історію, яка трапилася зі мною. Я надіюся, що це не є правило, що це виняток із правил. Ну, не всі ж такі мають бути мужчини. Ну, кілька днів назад я записала відео, як я пішла рік назад на заміну на місяць, підмінила нашу українку, якій терміново треба було їхати додому в Україну. Ну, я зробила помилку через те, що я згодилася працювати нелегально по чорному. І цей місяць е, мені позвонили, і була робота, хороша робота. Я загубила роботу, яку мені запропонували, постійну роботу. Ну, на жаль, так. Ця українка вернулася на свою роботу. Вона зі мною не розрахувалася так, як мала розрахуватися. Обдурили мене. Ну, хай їм Бог буде суддя. Я пішла на зустріч, я її виручила, а їй хай Бог буде суддя. Ну, що я розкажу? Я розкажу, як я познайомилася з нею. Мені запро... Я шукала роботу, була зовсім без роботи. І мені запропонували на суботу і неділю підробіток, тільки по суботам, неділям. Да? І я, коли зустрілася з цією жіночкою, то я щось вирішила, що їй вже за шістдесят. Вона щось виглядала як пенсіонерка. Повна, кульгала, в неї проблеми ще з ногами. Щось там оперували їй те коліно, одне чи два, не знаю. Ну, факт того, що вид в неї був такий вже, скажімо так, потріпаний життям. От, їй було вже, ну, було їй ще до шістдесяти, але вона виглядала як добре за шістдесят. Е, ну, ми почали говорити про роботу і про своє особисте. Вона розказала мені, що вона вийшла тут в Італії заміж за італійського мужчину. Показала мені е, фотографії його, як вони розписувалися, як вони у відпустці були в, горя, в горах. От. Ну, а потім через дві неділі вона мені подзвонила і попросила мене виручити її через те, що в неї трапилася трагедія, загинув е, чоловік її рідної сестри, і їй треба було срочно їхати в Україну на похорони. І я пішла людині на зустріч. Ну, факт того, е, І познайомилася вже, коли почала працювати за нею як баданте. Баданте – це жінка, яка доглядає за хворими людьми, людьми похилого віку. Я почала за неї працювати без одного вихідного дня цілий місяць. Я працювала. Вона хоч не сказала, коли вона вернеться. Вона мені казала дві-три неділі. То вернулася вона більше, ніж через місяць. Навіть цьому обманула мене, розумієте? Ні, ні, нічого вона мені не сказала, ніякої правди. Все був такий махльош, махльош, як ці, ну, хай Бог суддя їй буде. Познайомилася з її чоловіком. Хто її чоловік був? Він італієць. Приблизно десь там її віку, він, по-моєму, він чи розведений, а може не розведений, може так, сепарато, то, що називають, не живуть під одною, під однією кришею. Скоріше всього, сепарато, я точно, ні, він має бути розведеним через те, що він женився на цій нашій українці. Я так, я так зрозуміла, що вони офіційно розписалися. І ця жіночка, вона працювала баданкою двадцять чотири години на двадцять чотири. Що це значить? Що вона знайшла роботу, на якій буде постійно і, і днем працювати, а ночі буде ночувати. Я так розумію, що вона і згодилася в суботу-неділю е, працювати. Но потім з часу вона періодично знаходила людей, які за неї працювали в суботу і в неділю, я так розумію. Ну і що? І я коли з нею познайомилася, я спитала, а як так, ти вийшла заміж і ти працюєш двадцять чотири години кожен день на сім? Як так? От, як чоловік е, на це реагує? Тому що це ненормальна історія, знаєте, сімейні відношення, жінка постійно десь ночує <laughs> не в хаті з чоловіком, скажімо так, не в одній хаті. Десь там колись появляється десь на вихідні дні, і так дві години тільки на протязі дня нам дають вихідних. Що ти маєш право дві години на протязі дня вийти із хати. Все. Вона каже, ой, треба гроші, хочу дітям своїм в Україні допомогти, треба гроші, треба гроші, хочу там ремонт в Україні зробити. Отакі ці історії. Ну, це для мене вже щось таке було дивне. Ну, а потім, коли вона поїхала, я познайомилася з її чоловіком. Він десь, він із півдня Італії. Він працює водієм, водієм цього ж грузовика. Ще щось там займається цим е, волонтаріатом, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Спочатку, вроді би, такий приємний мужчина. Ну, я лишила свої телефони всім і йому дала телефон, так по роботі, може, якісь будуть питання. От, таке п'яте-десяте.
Ну, а потім я дивлюся, що цей мужчина мені починає писати на мій WhatsApp ці повідомлення. Повідомлення, робить мені компліменти, говорить, що я гарна. От, та давай підемо каву поп'ємо, та давай прогуляємося біля озера. Я так не хотіла йому грубити, знаєте, ігнорувала. От, і потім знову проходить день, добрий день, кожен день він мене вітає, добрий день, на добраніч, і сердечка посилає, і поцілуйчики воздушні, знаєте, посилає, і ти гарна, ти, ти красуня, оці ці компліменти, і знову, та давай підемо до озера прогуляємося, та давай підемо до кави, ти не переживай. Я кажу, ти жонатий, а він, моя жінка не, не, не ревнива, ти за то, ну, що я за то не переживаю. Ну, звичайно, наскільки ці були безграмотно написані повідомлення на WhatsApp, я їх показала італійцям, декому своїх знайомих. Вони кажуть, це італієць. Я кажу, да, це італієць. Вони в шоці. Я не знаю, як він в школі вчився, скільки він в клас, класів тої школи закінчив. Людина безграмотно пише, абсолютно безграмотно. Ну, я дала йому поняти, що я не збираюся з ним йти ні на каву, ні на <laughs> ці прогулки. От. Тому що для мене ця історія не є нормальна. По-перше, я не стараюся не, <clears throat> не мішати особисте життя із роботою. Це все має бути віддільно, скажімо так. Як в тій поговорці, як там варення віддільно, а мухи віддільно, так і це. Робота і особисте життя це має бути віддільно. Не пов'язано ніяк одне з іншим. Це по-перше. По-друге, він жонатий. Жонатими мужчинами, <laughs> як для мене, то взагалі краще не мати ніяких відносин. Це собі дорожче. От. І по-третє, ну це моя землячка. Я із жонатим чоловіком моєї українки десь піду гуляти по озерам. Да ще цього тільки не вистачало. Ну, факт того, що я хочу сказати із цієї, з цієї розповіді. От, здається, українка, одинока жінка, вийшла заміж за італійця. По її розказам, вона щаслива, він хороший, бла-бла-бла. А по суті, хто він? Як вона тільки поїхала в Україну, він уже шукав варіанти десь там підгульнути. Понімаєте? Так що, дівчатка, будьте пильні, не губіть голову, включайте мозги.
Ну, я думаю, на сьогоднішній день достатньо розповідей. розповідей. Я надіюся, що не всі мужчини такі. <laughs> Ну, не всі ж вони однакові. Є і нормальні мужчини. Кому сподобалось це відео, підтримайте лайком, коментарем, підпискою. Всього вам доброго, гарного дня!